Тут ви бачите правила роботи з мікроскопом. Так, ми з вами вже проговорили ці правила, ми вміємо вже користуватися.
Що побачив?
Зеленый квадрат.
Ну, тут, можно сказать, разговариваешь с друзьями, а не онлайн. Ну, тут, можно сказать, не садишь зрение. Там, ну, в ноутбуке завжди цілий день в ноутбуці, в телефоні садиш зрение. Тут сподобається дуже. Класно, познаєш нове.
Хто мені складе красиве речення?
Наша Україна найкраща.
Чудове речення ще. Одним словом. Побажання. Напишіть побажання.
Ми у фонді SafeEd працюємо наразі в 5 прифронтових регіонах і цьогоріч працюватимемо ще у ще двох. Зараз це більше 90 громад, які постраждали від війни. І це наш такий свідомий вибір працювати саме в тих місцях, де є найбільша потреба і де найбільш обмежений доступ до освіти. І, власне, Печенізька громада є однією з таких в Харківській області.
Поїхали! Лишилося 14 секунд! 13! 12! Давай швидше!
В нашій громаді перебувають на сьогоднішній день більше тисячі дітей. Це серйозний здобуток для нашої громади, для опорного закладу ліцею імені Семирадського, в якому більше 450 дітей навчаються. Зараз, на жаль, в режимі онлайн, але у них є змога скористатися цими прекрасними спорудами.